США звернулися до українців із неочікуваним рішенням. Зараз обстановка різко змінюється, тож і кроки Заходу інші, ніж були. І ось один із перших вже втілюється в життя та оголошений Україні. Зміна дуже різка і несподівана, тож треба приготуватися. Цим партнери не обмежилися і дали нам шокуюче попередження, яке слід точно дізнатися всім. Деталі у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь, ну а ми вже розпочинаємо. В адміністрації поки що чинного президента США Джо Байдена висловили розчарування тим, що українська влада не змінила законодавство, щоб мобілізувати чоловіків від вісімнадцяти років, про що повідомляє The Washington Post. Також, як зазначає видання, хоча адміністрація Байдена веде боротьбу, щоб надати Україні додаткове озброєння на мільярди доларів, але є занепокоєння всередині країни щодо можливого розмивання запасів у США. Далі цитую, дехто в адміністрації Байдена вважає, що хоч би що робив Вашингтон, українська армія може залишитися переможеною без набагато більшої кількості солдатів, і навіть коли вони прискорюють поставки зброї, зростає розчарування лідерами України, які чинили опір закликам США знизити вік призову в країні з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років, зазначається в матеріалі. Так, представники адміністрації поки що чинного президента США Байдена кажуть, що їхній поштовх до озброєння, який супроводжується рішенням президента дати дозвіл на ракетні удари вглиб рашистської території та розгортанням протипіхотних мін, які давно критикували правозахисні групи, може дати Києву трохи передихнути. Але вони закликають українських лідерів використати момент, щоб розширити свою армію понад сто шістдесят тисяч новобранців. Ми, безумовно, збираємося продовжувати надсилати Україні зброю та техніку. Ми знаємо, що це життєво важливо, але наразі також потрібна і робоча сила, заявив речник Білого дому Джон Кірбі. Насправді ми вважаємо, що робоча сила є найважливішою їхньою потребою. Також ми готові нарощувати наш навчальний потенціал, якщо вони зроблять відповідні кроки для поповнення своїх лав, додав він. Як зазначає Вашингтон Пост з посиланням на високопоставленого чиновника адміністрації Байдена, хоча вогнева міць України зменшилась через уповільнення військової допомоги США до того, як Конгрес напередодні схвалив додаткове фінансування на суму шістдесят один мільярд доларів, зараз це менша проблема. Можливо, розрив у боєприпасах між Україною та Р Ф не повністю ліквідований, але він став набагато кращим. Але з боку людської сили це лише питання математики та фізики, сказав цей чиновник, виступаючи, як і інші, на умовах анонімності, щоб відверто поговорити про делікатні оцінки США щодо стратегії адміністрації Байдена. Я не намагаюся ні в чому звинуватити Україну. Для них це дуже складне питання, сказав чиновник. Але вони просто не мобілізують і не навчають достатньо солдатів, щоб компенсувати втрати на полі бою, додав він.
Одночасно посадовці висловлюють особливе занепокоєння, що гонка за використання залишку додаткової допомоги в розмірі шістдесят один мільярд доларів потенційно може напружити армію США. Особливе занепокоєння викликає кількість ракет-перехоплювачів ППО та деяких типів артилерійських снарядів, які направляються в Україну, а те й інше буде важко швидко замінити, і ці втрати зменшать готовність американських військ до інших потенційних гарячих точок на Близькому Сході та в Азії, зазначає видання з посиланням на чиновників адміністрації Байдена. Як пише видання, незважаючи на підписання закону про зниження призовного віку в Україні з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, скасування низки винятків законом про посилення мобілізації, на думку адміністрації Байдена, прогрес в збільшенні поповнення людських ресурсів був повільним на розчарування адміністрації Байдена. Сьогодні найвирішальнішим фактором на полі бою є бажання українських військових воювати за стабілізацію лінії фронту, сказав чиновник. Ну а тим часом відставний генерал США, колишній командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Веслі Кларк вважає, що до мирних переговорів у війні України проти рашистських загарбників ще далеко. Про це він розповів в інтерв'ю «Голосу Америки». За його словами, припинення бойових дій не є розумною метою. Потрібно спершу виконати чотири речі. Р Ф повинна залишити територію України. По-друге, потрібно віднайти викрадених людей, які зникли безвісти. Окрім того, були скоєні воєнні злочини, зокрема щодо рашистських військовополонених. Їх потрібно розслідувати, сказав він. І вважає це можливим, якщо Захід серйозно візьметься за допомогу Україні. Також він додає, Європі та Сполученим Штатам час визнати, що Р Ф стоїть на військових рейках. Якщо ви хочете зупинити цю війну, переведіть західні економіки на військові рейки, збільшіть виробництво, щоб Путлер зрозумів, він не може виграти. Щоб закінчити цю війну, переконайте Путлера, що він не переможе, поки він вірить, що може перемагати. Він буде наполягати на своєму, наголосив генерал. Кларк наголосив, що союзники мають зрозуміти, що колишніх відносин із Р Ф вже немає, тому важливо використовувати саме економічні потужності, щоб надавити на Ерефію. Давайте не будемо обманювати себе, перейдімо до того, що ви вмієте, ми вміємо найкраще, а саме до використання промислової потужності та економічної сили Заходу. Ми насправді не розправилися з рашистською банківською системою. Р Ф все ще експортує свою нафту, тому що наші громадяни не хочуть платити на п'ятнадцять чи двадцять центів більше за галон пального. Це неприйнятно, сказав він. Розправтеся із рашистським експортом, вріжте їхню банківську систему, візьміться за Путлера особисто, в нього на Заході триста мільярдів або й більше. Що він з ними робить? Ми знаємо, що його родина на Заході, в нього діти на Заході, додав генерал. Веслі Кларк наголосив на тому, що якщо Трамп хоче знову зробити Америку великою, то доведеться сильно протистояти Р Ф.
Водночас це надійшле сигнал Близькому Сходу, а також Китаю. Це умови, навколо яких має обертатися дискусія, а не просто припинення бойових дій, підсумував колишній командувач. Між тим, генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що ескалація Р Ф не демонструє жодних ознак послаблення. Навпаки, президент Р Ф Володимир Путлер посилює свою риторику і безрозсудні дії. Рютте зазначив, що Путлер використовує Україну як полігон для випробування експериментальних ракет і залучає у війну солдатів із Північної Кореї. Путлер не зацікавлений в мирі, він наступає, намагаючись захопити більше території, тому що він думає, що може зламати рішучість України і нашу. Але він помиляється, Україна має право захищати себе, а ми маємо обов'язок допомагати їй. Тому ми повинні продовжувати нашу непохитну підтримку, наголосив генсек. Рютте також нагадав, що у Вашингтоні члени Альянсу домовилися про фінансову допомогу Україні в розмірі сорока мільярдів євро. Він привітав нещодавнє оголошення про збільшення військової допомоги з боку США, Німеччини, Швеції, Естонії, Литви та Норвегії. Чим сильнішою буде наша військова підтримка України, тим сильнішою буде їхня рука за столом переговорів, і тим швидше ми зможемо раз і назавжди покласти край рашистській ескалації в Україні, сказав Рютте. Ну а у свою чергу Німеччина та США наразі не готові підтримати надання Україні офіційного запрошення для вступу до НАТО. Про це повідомило джерело в Альянсі. І, за словами співрозмовника, позиція США та Німеччини є ключовою перешкодою для розгляду цього питання. Далі цитую. Проблема лежить в основному в площині США та Німеччини. Ми можемо лише здогадуватися, що їх найбільше турбує, але вступ України до НАТО не стоїть на порядку денному. Крім того, джерело повідомило, що проти запрошення України виступають також Словаччина та Угорщина. Але це видно із заяв їхніх політиків, йдеться в публікації. Ну а ми також хочемо нагадати передісторію цього. Спочатку в Брюсселі проходить Рада Україна-НАТО. Перед цим засіданням від президента Зеленського вперше пролунали заяви, що Україна може вступити в НАТО з частковою дією статті п'ять. Однак ця ідея наразі не деталізована. двадцять восьмого листопада стало відомо, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга звернувся до своїх колег з НАТО із закликом запросити Україну до Альянсу. Цитую: «Я закликаю вас схвалити рішення запросити Україну приєднатися до Альянсу як один із результатів зустрічі міністрів закордонних справ НАТО третього-четвертого грудня двадцять четвертого року, йдеться в заяві. Міністерство закордонних справ України в день початку міністерської зустрічі НАТО оприлюднило офіційну позицію щодо можливих гарантій безпеки, які можуть розглядатися як інструмент стримування від ескалації Р Ф. Документ наголошує, що Україна наперед відмовляється від форматів, альтернативних до членства в НАТО. Ну а вже першого грудня США заперечили можливість повернення ядерної зброї до арсеналу України.
Але Також президент нашої держави Володимир Зеленський висловився з приводу цієї ситуації. З С У досягли хороших оборонних результатів на Запорізькому напрямку. І про це повідомив наш президент після доповіді головнокомандувача З С У Олександра Сирського. За словами глави держави, вони обговорили загальну ситуацію на фронті і захист українських позицій. Курахівський та Покровський напрямки <clears throat> залишаються найбільш складними. Вдячний кожному підрозділу, який знищує окупанта та стримує російське просування. Є непогані наші оборонні результати на Запорізькому напрямку, заявив Зеленський. Крім того, вони обговорили дії підрозділів З С У в районах проведення Курської <clears throat> операції. Продовжуємо завдавати Росії відчутних втрат на її території. Також важливо, що вже приступають до виконання своїх завдань нещодавно призначені командувач сухопутних військ Михайло Драпатий та заступник головкома Олег Апостол. І очікуємо ефективності їхньої служби на нових посадах, і це прямо впливатиме на підвищення боєздатності З С У, констатував президент. Ну і бачимо, що дійсно вище військово-політичне командування намагається аналізувати ситуацію, помилки, і якось змінювати тактику і взагалі ведення цієї війни.
Ну а з приводу злочинів, які робить Російська Федерація, ми з вами знаємо, що мають бути виплачені репарації за будь-яке пошкодження взагалі того, що нам завдає Російська Федерація. І таким чином очільник Мінцифри Михайло Федоров повідомив те, що українці зможуть подати заяву про репарації за будь-які злочини Р Ф вже наступного року. У двадцять п'ятому ми запустимо всі сорок п'ять категорій заяв про відшкодування збитків, завданих Російською Федерацією. Додамо до заяви про репарації для тих, хто вимушено покинув дім, кому завдали шкоду життю та здоров'ю, у кого знищили автівки та інші види збитків. Найпоширеніші причини збитків для подання заяв – це бойові дії у фронтовій або прифронтовій зоні, це артилерійський обстріл, повітряна атака, окупація населеного пункту, руйнування Каховської ГЕС. Постраждалі від дій Росії можуть подати заяву до Міжнародного реєстру збитків через портал «Дія». Будемо активно стежити за цим, ну і, звісно, вам про це повідомляти, коли саме можна буде подати цю заяву, але нагадаємо, що з двадцять п'ятого року Михайло Федоров анонсував дану інформацію. Ну а тепер перейдемо до теми, яка стосується Південної Кореї, що ж там відбувається. Днями стало відомо те, що Південна Корея підіймала винищувачі через наближення одинадцяти військових літаків Китаю і Росії. Військові Південної Кореї у п'ятницю, тобто двадцять дев'ятого листопада, зафіксували п'ять китайських та шість російських військових літаків, які без попередження увійшли у зону розпізнавання корейської П П О над морями біля східного та південного узбережжя. Про це повідомляє видання Йонхап.
За даними Південно-Корейського об'єднаного комітету начальників штабів, інцидент стався між дев'ятою тридцять п'ятою і тринадцятою п'ятдесят третьою у повітряному просторі над Японським морем. Китайські літаки увійшли у зону розпізнавання корейської П П О біля південного узбережжя і рухалися на північ над водами між Південною Кореєю та Японією, тоді як російські повітряні судна наблизилися із північного сходу. Після зустрічі вони разом полетіли в південному напрямку та вийшли з зони П П О Південної Кореї. А також підкреслили, що іноземні військові літаки, серед яких були бомбардувальники та винищувачі, не порушували повітряний простір Південної Кореї, оскільки зона П П О не є територіальним повітряним простором, а окреслена для ідентифікації іноземних літаків, щоб запобігти випадковим зіткненням. Водночас південно-корейські військові вжили застережних заходів і направили винищувачі В П С для супроводу китайських і російських літаків, які востаннє разом входили у корейську зону П П О у грудні минулого року під час подібного спільного патрулювання. Отже, бачимо, що це були перші такі дзвіночки того, що відбувається а, загалом на території Південної Кореї і взагалі чому літають винищувачі і бомбардувальники Китаю і Російської Федерації, зовсім таки не зрозуміло. Але видання Йонхап також пояснює те, що сьогодні стало відомо, що президент Південної Кореї оголосив проведення воєнного стану. Про це повідомляє видання Йонхап. За словами президента Південної Кореї, воєнний стан – це необхідна міра для захисту конституційного ладу країни, якому загрожує опозиція, що симпатизує ка ен де ер. Ну, окрім того, з'являється повідомлення, що досить таки накаляється ситуація а, біля парламенту. Ось, до прикладу, ситуація біля парламенту Південної Кореї виглядає наступним чином, те, що все оточено та заблоковано спецпризначенцями. У Південній Кореї без ордера заарештовуватимуть порушників воєнного стану, повідомляє Йонхап. Ну і також командувачем воєнного стану призначено головнокомандувача Пак Ань Су. Він анонсував заборону будь-якої політичної діяльності у країні. Що ще відбувається в столиці Південної Кореї, далі з вами говоримо.
Там вже з'являється військова техніка просто посеред вулиці. І також загалом поговоримо, що ж там у Південній Кореї, які висновки можна зробити з тих подій, що зараз відбувається. Наразі відомо про те, що поліція заблокувала вхід до парламенту Південної Кореї. Військове командування каже про припинення всієї політичної діяльності, яка є в країні. А Сполучені Штати Америки відстежують ситуацію, і президент Юн Сок Юль запровадив воєнний стан і зазначив, що це для боротьби з пропівнічнокорейськими антидержавними силами та захисту конституційного порядку. Поліція заблокувала вхід до парламенту країни, перед будівлею вже зібралися люди. І наразі заборонено всю політичну діяльність в країні, включно з протестами, каже керівник штабу армії Пак Ан Су.
У Сеулі помічено військову техніку, вертольоти, фото з'являються у соцмережах та в Reuters. Адміністрація президента С Ш А Байдена підтримує контакт з урядом Південної Кореї, уважно стежить за ситуацією. Про це вже заявляють у Білому домі. Лідер правлячої партії «Сила народу» Хан Дон Хун назвав запровадження надзвичайного стану помилкою та пообіцяв скасувати його разом із народом. А лідер опозиційної демократичної партії Лі Джамен заявив, що воєнний стан антиконституційний і суперечить інтересам суспільства. Партія закликала депутатів зібратися в парламенті, але будівлю заблоковано. Наказ про воєнний стан передає контроль над ЗМІ військовим, забороняє страйки та збори, що сприяють заворушенням. Лікарям національного страйку, що триває з лютого, наказано повернутися на роботу, і порушників можуть обшукати, затримати або ж заарештувати без ордера суду і покарати аж до. Ну і також будемо говорити про те, що військові, які дотримуються воєнного стану, будуть віддані суду за державну зраду. Про це заявляє спікер парламенту Південної Кореї. Також з'являється дуже багато різних кадрів у мережі, які ви можете переглянути, як спецпризначенці покидають парламент, відмовлюючись виконувати накази президента. І також, як ми вже з вами зазначали, президент Південної Кореї говорив про введення воєнного стану і зазначається, що він може бути заарештований вже сьогодні ввечері за звинуваченням у спробі державного перевороту. Парламент країни ініціював процедуру імпічменту. І зазначають, що воєнний стан спрямований на викорінення, викорінення проти північнокорейських сил та захист конституційного порядку свободи. І про це знову ж таки заявляє президент Південної Кореї Юн Сок Йоль у телевізійному зверненні. Ну і також ми, наші українці, одразу почали коментувати ситуацію, яка відбувається у Південній Кореї. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, дописав таке повідомлення. Воєнний стан у Південній Кореї не пов'язаний із ка ен де ер, виключно внутрішньополітичні події. Він висловив свою думку з цього приводу. І також Сергій Братчук дописував таке. Трохи контексту. Раніше президент Юн Сок Йоль заявляв, що країна може розглянути ідею поставити до України зброю у відповідь на участь солдат ка ен де ер у війні. Однак для цього потрібні зміни у законодавстві, на що президент не здатний через відсутність лояльної більшості у парламенті.
Більшість місць має демократична партія, фактично прихильниця миру із ка ен де ер. Тому таке рішення не могло бути ухвалене. Президент належить до правоконсервативної партії «Сила народу», орієнтованої на більш жорстку конфронтацію із ка ен де ер. Раніше демократична партія намагалася ініціювати щодо нього процедуру імпічменту. Тобто бачимо, що дуже багато людей висловлюють свої думки з цього приводу, і вони відрізняються. Що ж там насправді відбувається, будемо з'ясовувати, отримувати інформацію, вам обов'язково повідомляти.
Ну і в той же час наші постійні глядачі, до прикладу, з нікнеймом Карамелька дописує, що це перевороти, тільки не зрозуміло куди. І дійсно, знаєте, у мене теж такі зараз питання виникають, щось відбувається. Дехто каже, що в політичному такому сенсі це все відбувається, ну а дехто каже, що, можливо, не в політичному. І якщо не в політичному сенсі, не у внутрішньому сі, да, конфронтації, конфлікту, то, звісно, це буде вирішуватися а, вже згодом, коли час покаже, до чого це призведе. З останнього, що стало відомо, те, що у Південній Кореї біля парламенту зібралися тисячі протестувальників, які скандують імпічмент президенту Юну та скасуйте воєнний стан, пише видання Reuters. Ну а тим часом військові покидають територію парламенту, зазначає видання Йонхап. І з останнього також, що стало відомо, а так те, що парламент Південної Кореї ухвалив резолюцію із закликом скасувати воєнний стан. А ес ес о тим часом розпочали штурм будівлі. Що відомо з приводу скасування цього всього, так те, що парламент Південної Кореї проголосував за скасування воєнного стану в країні. Його оголосив Юн Сок Йоль кількома годинами раніше. Про це повідомляє Кей Бі Ес News. Зазначається, що для цього спікер Національної асамблеї Ву Вон Сік скликав екстрене пленарне засідання. Що відомо? Що депутати парламенту Південної Кореї ухвалили постанову, якою вимагають скасування воєнного стану в країні. За відповідне рішення проголосувало сто дев'яносто депутатів. Оголошення воєнного стану тепер не дійсне. Я сподіваюся, що громадянам буде спокійно. Я сподіваюся, що військові та поліція, які увійшли до приміщення Національної асамблеї, негайно покинуть Національну асамблею, заявив Ву Вон Сік. Відповідно до законодавства Південної Кореї, воєнний стан має бути скасований, якщо цього вимагає парламентська більшість. Нагадаємо, що третього грудня президент південнокорейський Юн Сок Йоль оголосив саме цей воєнний стан та заявив про антидержавницьку діяльність опозиційних сил. Під час брифінгу він пообіцяв викорінити пропівнічнокорейські сили та захистити конституційний демократичний порядок.